Вам показати, скільки загинуло українців? Ви знаєте, є вірш, де написано: вже немає місця для могил. А тут уже немає де поставити навіть прапорця. Тут люди загинули з Туреччини за Україну, з Великої Британії. От зараз покажу прапор. Надзвичайно багато загинуло українців із не тільки Збройних сил, а й з полку Азов, Айдар, Правий сектор – це добровольці, а це і є частина Збройних сил України. Багато загинуло грузинів. Є й поляки, є й волонтери серед них. І литовці є. І не тільки литовці. І німці навіть є, які приїхали захищати Україну, журналісти серед них. От, бачите, це польський прапор. Загинув або хтось із військових, або з волонтерів, або журналістів. Є й німці, які загинули за вільну Україну. Я просто хочу вам показати, що немає місця не те, що для могил, немає місця, де поставити прапорець. Це всі ці люди, які віддали життя за вільну Україну. Тут є і чехи серед них, люди з міста Харкова, з міста Одеси, з Дніпра, з Полтавщини, моєї рідної, дуже багато зі Львова, Івано-Франківська, Кривого Рогу, Житомира.
Алло, что такое?
Тут надзвичайно багато, надзвичайно багато загинуло людей, які боронять вільну соборну Україну. Я хочу, щоб це бачив весь світ. Ціна свободи.
Ціна нашої української свободи. З Охтирки багато загинуло. Є люди з Гадяча, які загинули, зупиняли рашистські танки, мого рідного Гадяча, моєї Полтавщини. З Тернополя. Дуже багато людей. Господи, допоможи нам зберегти нашу вільну Україну. Свята Діва Марія, помилуй нас, зроби так, щоб ми перемогли. Нехай той, Господи, чорт з рогами якнайшвидше покине всі наші захоплені українські території. Ми ж нікого не чіпали самі. Абсолютно. Ми першими ніколи нікого не чіпаємо. Українська нація взагалі вважається найдобродушнішою, найчеснішою нацією у світі. Таке горе нам. Я не можу зрозуміти, я молюся всім богам світу, щоб нам допомогли.